Доброго ранку! Всіх вас вітаю! Доброго дня! Всім вам бажаю! Малята, запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. А для того, щоб дізнатися, що ми будемо малювати, пропоную відгадати загадку. Крізь зимові заметілі в сад наш птахи прилетіли. Та такі червоногруді, ніби яблука повсюди хтось розсипав у дворі. Звуться птахи снігурі, молодці малята. Малята, для того, щоб намалювати нам снігуря, нам потрібно аркуш паперу голубого кольору, фарби чорна, червона, біла і коричнева. Також нам потрібен стаканчик з водою, серветки вологі, сухі, пензлики і косметичні палички. Приступаємо до роботи. Беремо пензлик, набираємо коричневу фарбу, малята, і малюємо гілочку дерева. Від стовбура вона товстіша, а далі вона йде тоньше. Тепер від гілочки йдуть розгалуження. Малята, ми з вами будемо дерево горобину малювати, тому пропоную вам намалювати і потім китички горобини. Для цього робимо заготовочку для горобини. Одну, і отут ще намалюємо ще одну. Ось так, малята. Так, вимиваємо пензлика, трошки його витираємо, набираємо червону фарбу і будемо малювати снігуря. Ви пам'ятаєте, що в нього червоного кольору руці, і ми їх будемо малювати. Ми з вами малюємо отак пів овал. І зафарбовуємо гарно.
Так, намалювали. Вимиваємо пензлика добре, добре, добре. Витираємо, набираємо ще трішки водички і беремо чорну фарбу, малята. Так, і малюємо зверху півколо чорного кольору. Ось так зафарбовуємо. У птаха є хвостик. Так, тепер малюємо птаху голівку. Голівка в нього кругленька, малята. У птаха є маленький дзьобик. Можете краєчком пензлика його намалювати. Так, ми йому відкриємо. Відкритий дзьобик. Так, малята, ще у птаха є лапки, якими він тримається за гілочку. Так. І малюємо отак пальчики. Поки наша пташка трішки підсохне, я пропоную вам намалювати ягідки горобини червоною фарбою. Методом примакування. Поставили, прибрали. Так, одну.
Снігурі дуже люблять їсти горобину, тому прилітають до дерева горобини. Так, малята, снігур у нас трішки підсух. Зараз ми йому намалюємо око білим кольором і намалюємо сніжок, який падає. Багато-багато сніжку малюємо. А ще ми намалюємо сніжок на гілочки. Проводимо так зверху гілочки білим кольором. Це на гілочку нападав сніжок. Чи навіть над ягодками можна так намалювати сніжок. Так, малята. А ще ж у нашого снігуря є крила. Він у нас трішечки підсох. Тепер малюємо крило. Малюємо ось так на четвертинку якусь овала, так заокруглюємо. І зафарбовуємо крильце для нашого снігуря. Ось такого снігуря, малята, намалювала я. А тепер чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!